Привіт усім! Сьогодні в нас, знаєте, дуже цікава тема. Ми поговоримо про той невидимий процес, який, по суті, робить нас тими, ким ми є. Про соціалізацію. Це щось на кшталт такого собі соціального сценарію, який допомагає нам стати частиною суспільства. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює.
А от справді замислювались колись, звідки ми знаємо, як поводитися в магазині, як вітатися чи коли варто мовчати? Адже при народженні ніхто не видає нам товсту книгу з правилами. То де ж ми беремо цей сценарій? Як ми його вивчаємо?
Так от, відповідь криється в одному слові – соціалізація. Це і є той довічний процес, протягом якого ми отримуємо, так би мовити, своє соціальне креслення, таку собі карту для орієнтації в суспільстві. І що найцікавіше, це не односторонній рух, це завжди діалог. Суспільство впливає на нас, а ми активно реагуємо, обираючи, що приймати, а що ні. Тож, з чого починається ця наша подорож? Ну, як і будь-яка велика історія, вона починається з самого-самого початку, з того, що називають первинною соціалізацією. І це, без перебільшення, той фундамент, на якому згодом будується вся наша особистість.
І, звісно ж, перші й найголовніші наші вчителі – це сім'я. Саме в цьому найближчому колі закладається ядро нашої особистості. Перші уявлення про те, яким є світ, що таке добре, а що погано, і, мабуть, найважливіша – наша самооцінка.
Уявіть собі, мова, базові цінності, навіть те, як ми реагуємо на різні події, все це ми вбираємо наче губка ще в глибокому дитинстві. Ми не вчимо це за підручниками, правда? Ми просто спостерігаємо, слухаємо, копіюємо. Це і є той емоційний фундамент, на якому потім триматиметься все наше життя.
Але ж, звісно, ми не залишаємось вдома назавжди. Рано чи пізно ми виходимо у великий світ, і там на нас чекають абсолютно нові правила, нові ролі. І ось тут починається зовсім інший етап.
От дивіться, яка тут ключова різниця. Якщо первинна соціалізація в сім'ї – це щось глибоко емоційне і переважно несвідоме, то вторинна – це вже свідомий процес. Ми ніби приміряємо на себе нові костюми, роль учня, потім колеги, члена спортивної команди, і вчимося грати за правилами, які існують у цих нових для нас місцях.
Кожне таке нове середовище – це, по суті, новий агент соціалізації зі своїм унікальним набором правил. Школа вчить нас дисципліни та ієрархії, друзі – лояльності та що означає бути частиною групи, а робота – професіоналізму та командної гри. Кожне з цих середовищ додає новий важливий шар до нашого соціального креслення.
Гаразд, а що відбувається, коли життя робить різкий, неочікуваний поворот, коли старі правила раптом перестають працювати? Виявляється, наше соціальне програмне забезпечення теж потребує оновлень, і для цього існує спеціальний механізм.
І цей процес називається ресоціалізація. По суті, це таке собі соціальне перенавчання. Воно стає життєво необхідним, коли ми стикаємося з якимись кардинальними змінами. Ну, наприклад, переїзд до іншої країни, різка зміна професії або повернення з армії.
І що тут важливо розуміти? Цей процес складається з двох кроків. Спочатку відбувається десоціалізація. Це коли ми ніби видаляємо старі програми, які більше не актуальні в нових умовах. А вже потім ресоціалізація, тобто встановлення нових правил гри. Це може бути непросто, але саме ця здатність дозволяє нам адаптуватися і рухатися вперед.
А тепер давайте поговоримо про, мабуть, найпотужнішу силу, яка формує нас сьогодні. Силу, якої не було у попередніх поколінь і яка, без перебільшення, змінила правила гри.
І цей новий агент, який урвався в наше життя і працює 24/7 без перерв і вихідних, це, звісно, інтернет та весь цифровий світ. Його вплив просто колосальний, особливо на молодь, яка проводить там значну частину свого часу.
І це не просто сайти. Подумайте тільки, стрічки соцмереж, які ми гортаємо, онлайн-спільноти, інфлюенсери, яких ми дивились, усе це стало новими потужними агентами соціалізації. Вони вчать нас новим способом спілкування, самопрезентації, вони формують наші уявлення про успіх, красу, навіть про добро і зло.
І от погляньте на ці цифри, вони говорять самі за себе. Для молоді онлайн-середовище часто стає домінуючим. Ми створюємо свою цифрову ідентичність, яка не завжди збігається з реальною. І ось тут криється певна небезпека – ризик потрапити в інформаційну бульбашку, де алгоритми показують нам лише те, з чим ми вже і так згодні, звужуючи наш світогляд.
Отже, ми пройшли весь цей шлях від сім'ї до цифрового світу. Але що це все означає для кожного з нас? То що ж виходить, ми просто продукти свого оточення, які пасивно виконують задані ролі? Насправді ні. І ось тут криється найголовніша думка. Ми не просто губки, які вбирають соціальні норми. Ми активно їх осмислюємо. Ми обираємо, що приймати, а що відкидати. Ми є активними учасниками, а не пасивними об'єктами цього процесу.
І що ж нам допомагає в цьому? Наші головні інструменти для такої навігації – це самосвідомість та здорова самооцінка. Розуміння сили, які нас формують, дає нам змогу свідомо обирати власні цінності та вчинки. Самосвідомість – це, по суті, наш внутрішній компас, який допомагає не загубитися під тиском ззовні і будувати власний шлях.
Отже, виходить, що, розуміючи, як був написаний наш соціальний сценарій, ми отримуємо унікальну можливість його переписати. Тож, знаючи всі ці механізми, яку роль кожен з нас обере грати у власній історії? Це питання, над яким, погодьтеся, варто замислитись.